Хотел бы м, э, обратиться к Андрею э, и ска- и спросить, а как вы думаете, неужели Юрию Витальевичу, э, руководителю самой большой фракции в парламенте, выгодна э, какие-то политические, э, какая-то политическая торговля?
Ви знаєте, я думаю, що Юрій Віталійович підзабув, що він сам був в становищі політв'язня. І на сьогоднішній день Юрій Віталійович просто працює речником обвинувачення ще до, не те, що там слідства, рішення суду, пред'явлення підозри, всього цього немає, да? Навіть до внесення, вдумайтеся, генеральним прокурором цього подання в регламентний комітет, от його ще немає. А Юрій Віталійович вже розповідає про те, що є з чого там боятися, є за що виправдовуватися самим народним депутатам. Так я хочу нагадати Юрію Віталійовичу ситуацію, коли Янукович і його режим репресував його як екс-міністра внутрішніх справ. Я, до речі, тоді щиро співчував Юрію Віталійовичу, робив все для того, щоб наблизити Майдан і його звільнення. Юрій Віталійович зараз пішов шляхом, ну давайте прямо скажемо, ну даруйте, я а, сам я балотувався від а, партії президента, хоч і набрав там більше ніж півтора рази а, на своєму окрузі, ніж, ніж ця партія. Але для, ме, для мене, наприклад, важлива єдність демократичних сил, єдність патріотичних сил. Це абсолютно вимушений мій вихід із фракції блока Петра Порошенка саме через необачну кадрову політику. Бо президент подумав, що у нього вже а, мир, хоча це насправді хистке перемир'я на Сході, і у нього розв'язані руки для того, щоб зводити порахунки з Коломойським, з іншими, кого він вважає там внутрішніми ворогами або опонентами. До речі, неправильно вважає. Так от Юрій Віталійович теж займається тим, що виконує просто завдання адміністрації президента.
Андрію, ну давайте без голослівних звинувачень.
Як, як...
Ну,
Ну а чому? Ну чому голослівні обвинувачення? Ну ми що, не знаємо, чий кум пан Шокін? Це кум нашого президента.
Шановні колеги, ну якщо відверто, то взагалі некоректно сьогодні давати обвинувачення комусь, коли ми про це не
Ми що, не розуміємо, що у нас вирішується в, в, в гірших традиціях непотизму? У нас, у нас вирішується питання на політичній кухні. На жаль, ми це знаємо. Я, до речі, з повагою ставлюся до більшої частини, до абсолютно більшої частини фракції і до своїх е, колег із блока Петра Порошенка, ще вчорашніх, а і сьогоднішніх колег по парламенту. Я переконаний, що та сама фракція Б П П не дасть голосів за зняття депутатської недоторканності з депутатів-патріотів. В тому числі, ну дивіться, Мосійчук.
хто знає, хто знає.
Мосійчук такий же самий політв'язень попереднього режиму, якого цькували у справі так званих васильківських терористів, який від,
Не, не цькували, посадили
Дякую, він
відсидів,
вже.
відсидів два роки. Пане Андрію, па- е,
відсидів два роки.